Виходячи з цього, давайте більш конкретно обговоримо ситуацію на фронтах. Ви вже частково зачепили цю тему і про Херсонщину говорили, і про Бахмут. Хотілося б запитати про харківський напрямок, тому що Інститут вивчення війни заявив про те, що Росія планує і має намір відновити наступ на Харківщину. І як ви думаєте, які шанси у ворога просунутись там? І чи можна говорити, що найближчим часом саме Харківщина може бути таким от епіцентром подій?
Сегодня они уже попытались продвинуться на север Харьковской области. Харьковцы говорят, что Харьков слышал сегодня артиллерийские бои, выходы. Вот, так что, говоря классической формулировкой, попытки продвижения были предприняты, успех достигнут не был. Противник был отброшен.
Угу.
Смогут сформировать новый ударный кулак, двинуться опять на Харьковщину? Ну, попытаются однозначно, потому что им нужно, с одной стороны, перед своими оправдываться, с другой стороны, всем они рассказывают, что Купянск тут нужно освободить опять, который пришлось сдать украинской армии. Так что попытки будут, но пускай идут, встретим.
Херсонщина, так, вона також серед гарячих точок зараз, і про неї найчастіше, певно, говорять у соціальних мережах, коментують, натякають на те, що найближчим часом може бути звільнений Херсон. Їхні гауляйтери заявляють про ось цю так звану евакуацію мирного населення. З якою метою вони це роблять, на вашу думку? Тому що пан Віталій Кім заявляв, так, про те, що це все робиться з метою того, щоб вивести цивільне населення і влаштувати провокацію криваву на Херсонщині, а саме в Херсоні, і в цьому звинуватити Збройні Сили України. Цікава ваша оцінка подій в цьому регіоні.
В данном случае я с ним согласен.
Погодитесь.
Не исключено, что готовится очередная кровавая провокация, в том числе обстрелы. Ну, вот как обстреливают Энергодар, как они обстреливают мирные города. Не исключено, что будут обстрелы Херсонщины и Херсона со стороны российских войск с целью обвинить в этом Украину.
А які шанси у Росії втримати там позиції, так? Чи вже, можна сказати, рішення ухвалене про відступ?
Давайте подождем официальных сводок нашего генерального штаба.